Нас вчать мов навпаки. Е, Нас вчать мови е, граматика, а потім ми вчимося, як то розговорити людину. Коли, якщо подумати, як ми вивчили нашу рідну українську мову, ми перше вчились говорити, а потім ми пішли до школи і ми дізналися, що таке е, орудний відмінок, потім ми дізналися, що таке основа слова, підмет, присудок. А ми англійську вчимо навпаки. Ми перше вчимо граматику, а потім ми вчимося, як говорити. Тому я завжди говорю, найкращий спосіб – це оточити себе тою мовою, так, як ми це робили в дитинстві. Не кожен може можливість поїхати в Америку чи Британію, то принесіть ту Америку до себе в квартиру. Включіть дитині свинку Пепу. Ну, багато питань може бути, чому свинка Пепа, чи краще її, чи щось інше. Але це вже краще, ніж нічого, тому що діти і так дивляться мультики, то включіть вже ту свинку Пепу на англійський. Я дав навіть домашнє завдання своєму першому З класу, зірочки мої. Я так і написав батькам: рекомендую включати регулярно дітям е, мультики англійською мовою. Тому що їм без різниці, що дивитись. Воно яскраве, воно там мерехкотить, там свинка та хрюкає, туди-сюди. Їм весело, прикольно, але й паралельно англійську вчать.